Так, вітаю, пане Коркишко. Молодець, що ви прислали. Ви, будь ласка, там подивіться, щоб у вас всі двадцять п'ять днів було ж там написано коротенько по роботам, раз ви дистанційно навчаєтеся, да, то по роботам же, щоб у вас там все було ж. Всі конспекти, коротше, були двадцять п'ять, о, щоденник. Починайте оформляти, ви ще мені не присилали презентацію робіть. Ну, перший косячок. Так, ви молодець, нуль п'ять. Ви що, третій в списку, Коркишко? нуль нуль три. Ви третій в списку. По-моєму, ви не третій. А може третій, може я щось путаю. Дивіться. Перший косячок двадцять третій год. По-моєму, зараз уже двадцять четвертий. Так, тобто, будь ласка. Завдання Коркишку, Денису. Так, Ірина Івановна дала. Все, молодець. Тут пойдет. Так. Далі должно бути зміст. Прекрасно. Точечками, конечно, тут желательно все. Ну, в принципі, дивимось тут Коркишко, Нізовцев, шоста сторінка, двадцять п'ять, вступ. Взагалі-то, дивіться, там приклад вступу, хай оце буде, але приклад вступу, подивіться, в класрумі є. Об'єкт, предмет, завдання. Завдання – це ваші розділи, і оце його треба вказати. Доробите вступ, короткий характеристика, об'єкт, об'єкт образування, село, освітлювальну мережу. Все отлично. Так, підождіть, а щось освітлювальна мережа вже щось вроді би була у когось. А що у вас така тема диплома? Хтось мені вже давав. А, этот. Так, монтаж, склад, ремонт силової та освітлювальної мережі ПАС. Ну, хорошо. Ця тема, значить, ця. Так, хорошо, хорошо. Схема роботи, ой, яка красива. Тільки ж підписати. Рисунок один, схема така-то, така-то. Рисунок, рисунок такий, схема така-то, така-то. Організаційно-технологічна частина. Оце дивіться, розділ два великими буквами. Після розділу два должна бути строчка пробіл. Рядок пробіл. А потім вже організація монтажу, тільки ж це все жирними. Це все жирним, так? Оце кожен розділ, отак от, підрозділ жирним поробите. Так, ну дивлюся, все у вас тут красиво. Значить, оце, оце тільки такі зауваження, що це за точечка, приберете її, да? Оце жирними, да? Третій розділ, знову ж таки, дивіться, де у вас третій він розділ. Охорона праці, рядочок пробіл. Так, рядочок пустий, і потім, ну це така вимога. Тої ж самої Ірини Івановни, в якої ви працюєте над дипломом. Так, таблиця тринадцять, дивіться. Оця таблиця не підписана, а це вже таблиця тринадцять. А де предыдущі дванадцять, непонятно, да? Сезонності. Це ви розрахунок того самого, я так поняв. Опору, молодець. Ой, заземлення. Молодець, молодець. Ой, молодець. Все красиво.
Питання стандартизації, значить, дивіться, питання стандартизації, дивіться в завданні, які питання, і от чітко їх чотири один, чотири два должны бути питання стандартизації. Зараз ми донижимо, ой, сертифікат якістю, і хто ж це такий тут? Зеленцов, а кому це надано? Ну, так як. Що це таке? А де тут, що тут? Ваша фамілія і щось я не бачу. Причому тут автоагрегатний завод, видав автор. Так, список джерел трошки не так оформляється. Ну, от давайте глянемо по якості, що тут Ірина Івановна. Дивіться, вона написала: значення і показники якості електричної енергії у вас повинно бути розкрито. Так, і вплив коливань напруги на роботу споживачів. Оце так, чотири один, чотири два виділіть. Оце ж у вас охорона праці. Оці питання повинні бути, економіку ми не робимо. Основні вимоги, оце монтаж, Т Т Т, оце у вас должно бути. Так? Ну, а тут розрахунки не обов'язково. Все добре доробляйте, молодець. У вас така висока якість, що я навіть можу зразу поставити три. Ну, думаю, що ви претендуєте більшу, ніж на три оцінку. Так.